Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили віти, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати опілки бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати опілки.
Я вам всім дякую за вітання. Хочу побажати вам всім здійснення ваших мрій, щоб вони здійснювалися своєчасно. Тільки задумали, і вони здійснилися. Щастя, здоров'я, здійснення мрій, миру, перемоги і всього найкращого. Я вас всіх люблю, люблю, люблю.
Взагалі-то мене туди не запихав.
Ти як класно. Ой, класно як.
Наша дорога, неперевершена, запальна Світлана Франківна, сьогодні ваш день. І хочеться не просто привітати, хочеться сказати те, що давно носимо в собі. Про тепло, яке ви нам давали, про віру, якою заряджали, про те, як ви стали для нас не просто класним керівником, а кимось рідним. Ми усі різні, гучні, вперті, часом несерйозні. Але ви бачили в нас щось більше. Не оцінки, не поведінку, людей. І вчили нас бути командою. Жити не кожен за себе, а разом. Ділити тривоги, свята, переживання. Ми пам'ятаємо, як іноді тікали з тривоги, не завжди правильно, проте разом. Як писали один одному в чат, що зранку тривога, і половина класу загадково не вийшла з укриття. Або коли усі дружньо лишались вдома на другий день канікул, ніби так і треба. Пам'ятаємо, як щороку готували сюрприз на ваш день народження, прикрашали клас, носили кульки, торти, дарували квіти. І як ви заходили з тією теплою усмішкою, наче вперше.
Ми часто тріпали вам нерви, сперечались, запізнювались, щось не доробляли, але ви нас не відштовхували. Навпаки, приймали такими, якими ми є. Можливо, не ідеальними, але рідними. І саме тому ми стали такими дружними, бо любов об'єднує. А ви і є та любов, якою тримається наш клас. Це уже наше останнє спільне святкування з вами в стінах школи. І від того всередині трохи стискається, бо з вами було по-справжньому тепло, щиро, як вдома. Дякуємо вам за витримку, за довіру, за ту м'яку силу, яка тримала нас усіх разом. Коли пролунає останній дзвоник, ми підемо. Але частинка нас завжди буде поруч із вами, бо ви – це частинка нашого серця. З любов'ю, теплом і глибокою вдячністю. Ваша друга сім'я, ваш 11-Б.
Багатодітна сім'я. Так що я мати героїня. Як я маю зараз красавиця, появитися?